Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Велика Британія готує зміни у програмі озброєння своїх винищувачів F тридцять п'ять, ухваливши рішення закупити для них високоточні боєприпаси G B U п'ятдесят три B StormBreaker. Цей крок став наслідком затяжної затримки зі впровадженням британської ракети Spear три, яка досі не пройшла повну інтеграцію з бортовими системами літака та не може використовуватися у бойових умовах. Про намір Лондона прискорити переозброєння повідомили аналітики Navy Lookout у мережі X. StormBreaker належить до новітнього покоління компактних високоточних засобів ураження. Завдяки поєднанню трьох каналів наведення інфрачервоного датчика, лазерного трекера та міліметрового радара цей боєприпас здатен самостійно ідентифікувати та уражати рухомі цілі на великих дистанціях. Окремою перевагою є здатність ракети працювати в умовах, де інші системи часто втрачають ефективність під час дощу, димовій завісі, у хмарності, а також в атмосфері активної радіоелектронної протидії. Саме така універсальність робить StormBreaker однією з найбільш очікуваних інвестицій для F тридцять п'ять. На цьому тлі Raytheon представила ще одне важливе рішення – наземний варіант StormBreaker, створений на основі авіаційної G B U п'ятдесят три B. Розробники наголошують, що весь шлях від першого ескізу до реальних випробувань зайняв лише п'ятдесят днів. Для оборонної промисловості, де аналогічні процеси можуть тривати роками, це надзвичайно короткий термін. Такі темпи пояснюються модульною конструкцією ракети. Більшість ключових компонентів електроніки та сенсорів вдалося перенести з авіаційного варіанта без значних змін. Raytheon підкреслює, що нова наземна конфігурація не поступається авіаційній за точністю та здатністю виявляти цілі, а також може запускатися з різних типів пускових установок. Саме це дає змогу швидко інтегрувати систему війська без масштабних технічних модифікацій. У результаті Велика Британія фактично отримує перевірений та впевнений інструмент для F тридцять п'ять на період, доки Spear три не буде доведена до повноцінної експлуатації. Аналітики припускають, що ця тимчасова заміна з великою ймовірністю може стати довгостроковим рішенням, оскільки StormBreaker вже продемонструвала високу ефективність і широкий спектр можливостей, які відповідають вимогам сучасних повітряних операцій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.